Давайте перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Переходити дорогу, тримаючи дорослого за руку. Так. Чи можна перебігати проїжджу частину? Ні. Переходити дорогу на червоне світло світлофора. А вже ж ні, це небезпечно. Гратись на проїжджій частині. Ну, звичайно, що ні. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так. Очікувати транспорт в спеціально відведених місцях. Так, звісно. Молодці, малята!